Добрий день! Вітаємо вас у студії телебачення Воєводини. Мене звати Марія Віславський і буду з вами до сімнадцятої години і тридцять хвилин. Наші камери минулого тижня завітали у Сремську Митровицю у основну школу імені Йована Поповича на предмет української мови з елементами національної культури. Тема уроку була «Пори року». А ось подивіться, як цікаво пройшов цей предмет. З приходом осені пролунав шкільний дзвінок, який покликав учнів у школу. Почалися уроки, а серед других предметів у початкових школах Воєводини вивчають і предмет «Українська мова з елементами національної культури». У Сремській Митровиці в основній школі імені Йована Поповича предмет «Українська мова з елементами національної культури» вивчають починаючи з дві тисячі третього року. Всі ці роки вболіває за шкільну справу та навчає дітей української мови Славка Канюга.
Діти, добрий день! Починаємо урок української мови. Я би хотіла, да ви, ви мені повторите пори року. Скільки маємо ми порів року? В одному році маємо чотири пори року. Скажіть ви мені, котри, котрі то роки? Пори. В, в одному році маємо дванадцять місяців, а то є січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Чи можемо ми разом повторити? Ай. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Марія прийде е, прочитати дванадцять місяців.
Дванадцять місяців. Був жив дуб старий, мав дванадцять синів. Кожний синок ім'я мав, з дубом в колі танцював. Перший крайньому руку дав, рік новий так починав. Того дуба звали рік, а синів ось перелік. Січень, лютий, березень і квітень, травень, червень, липень і серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень. Ось дванадцять місяців.
Тепер нам Стефан напише місяці. Прошу. Дякую. Прошу на місце.
Боже, дякую тобі. Боже наш всесильний Отче, дякую тобі за сонце і за весь твій любий світ, за повітря, воду, хліб, за одежу і теплу хату, дякую тобі, наш тату.
Лісова школа. Школа, школа лісова, пані вчителька сова, учні звіряки маття вчаться пильно завзято. Лисеня мале хвостате вже уміє написати три найкращі слова наша школа лісова.
Посли нам, Боже, маленьким дітям щастя, здоров'я на довга літа, щоби виростали розумні і сильні, душею чисті і серцем вільні, щоби, ви, щоби ми не знали лиха ніколи, щоб нам світила зірочка долі, щоби ми не знали лиха ніколи. Моє ім'я Даніела Магіровський. Люблю ходити на урок.
Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи. Спатоньки ходи. Буду тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи.
Моє ім'я Галина Сем'янов. Люблю на уроки українську мову.
Уроки відвідують діти різного віку і різної мовної підготовки, тому на уроках потрібен індивідуальний підхід до всіх. Вчителька Славка Канюга має певний досвід у роботі з дітьми, і вона зуміла зацікавити своїх учнів бути активними на уроках. Діти зацікавлені і активні, а отже і уважні.
Зачали ще уроки української мови у новому шкільному року.
Е, Мені ще приявило п'ятнадцять дітей, котрі мають охоту приходити на українську мову. Два уроки в тижні. Українська мова у Сремській Митровиці витримуючи від дві тисячі третього року в школі Йован Попович. Як почав шкільний рік, і ми почали рихтувати програму для діточого фестивалу «Веселка». Нині діти вивчали місяці і пісню про місяці. Бо ми то будемо співати і декламувати на веселці.
Незабаром відбудеться фестиваль української дитячої творчості «Веселка», і в наших школах і товариствах йде активна підготовка до фестивалю, і незабаром у Новому Саді звучатимуть дитячі пісні, декламації та веселий дитячий гомін. До фестивалю «Веселка» готуються і учні основної школи імені Йована Поповича із Сремської Митровиці разом із своєю вчителькою Славкою Канюга.
Уже дуб старий, дванадцять що синок ім'я мав, з дубом коли танцював, що синок ім'я мав, з дубом коли танцював. Січень, лютий, березень і квітень, травень, червень, липень і серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень, ось дванадцять місяців.
Так захоплююче було на уроці української мови у Сремській Митровиці. Для українського народу рідна мова була і є материнською мовою, піснею і молитвою над колискою, шепотом гаю, духовним багатством. І важливо зберегти і розвинути в дітях це духовне багатство, не дати їм асимілюватися, а допомогти їх культурному збагаченню. У цьому зацікавлена українська громада Сремської Митровиці.
А фестиваль дитячої творчості «Веселка» відбудеться у суботу, тридцятого жовтня, у Угорському культурному центрі Петефі Шандор у Новому Саді на Телепі. Будемо мати можливість подивитися і підтримати молодші і дитячі колективи, пісні, танці і вірші. Організатори і учасники вклали багато зусиль, а буде цікава і багата програма. Як танцювальний дитячий колектив виконав прекрасний танець на минулорічному дитячому фестивалі, подивіться прямо зараз.
А зараз не що інше, як йдемо на урок української мови до Анастасії, де вам сьогоднішня тема допоможе, як орієнтуватися на вулиці і як запитати, куди і як можна пройти чи проїхати. Все це вам розкаже наша Анастасія. Добре її послухайте і приємних вам подорожувань.
Доброго дня! Вітаємо вас на уроці української мови. Дуже важко зорієнтуватися у великому місті. Одразу виникає купа питань: де, куди, як, скільки. Сьогодні ми вам допоможемо. Спочатку вивчимо лексику, яка допоможе кожному туристу. Вулиця, проспект, бульвар – це майже одне й те саме. Площа, майдан знаходиться зазвичай у центрі міста, наприклад, Таймс-сквер або Червона площа у Москві. Театр, музей, церква – це слова, які вам відомі. А пам'ятник – це скульптура на честь відомої особи або відомої події. А зараз перейдемо до питань. Найпопулярніше питання – де знаходиться, як пройти до, як доїхати до. Наприклад, скажіть, будь ласка, як пройти до торговельного центру?
Ідіть прямо цією вулицею, потім поверніть ліворуч, а в кінці поверніть праворуч. Там ви побачите торговельний центр. Запам'ятайте слова прямо, ліворуч, праворуч, за рогом, на перехресті, повернути. Слова далеко і близько – антоніми. Скажіть, будь ласка, де знаходиться центр міста? Це зовсім близько. Вам потрібно перейти через дорогу та йти прямо дві-три хвилини. Як доїхати до зупинки Центральний вокзал? Потрібно сісти на автобус номер чотирнадцять та їхати чотири зупинки. Потім пересісти на тролейбус номер два та їхати ще дві зупинки. Запам'ятайте слова «сісти» та «пересісти». Ще питання, які вам неодмінно знадобляться. Де можна купити мапу міста? Мапу міста можна купити в будь-якому кіоску та у книжковій крамниці. Де продаються сувеніри? Найбільший вибір сувенірів у крамницях навколо головної площі. Де можна дешево поїсти? Слова «дешево» та «дорого» – антоніми. Я пропоную поїсти у Пузатій хаті. Що ви порадите відвідати? Я раджу вам відвідати краєзнавчий музей та драматичний театр. Звідки відкривається найкраща панорама? Найкраща панорама у Львові відкривається з ратуші. Скільки коштує квиток? Чи є знижки для студентів, пенсіонерів, дітей? Обов'язково розпитайте про знижки. На сьогодні все. Наше заняття добігає кінця. Побачимося наступного тижня.
Велике спасибі пані Анастасії, що так гарно і зрозуміло пояснить нам все, що точно пригодиться. А струни серця уже часто виступали у новорічних програмах телебачення Воєводини. Як це було попередніх років, подивіться і послухайте.
Що за біда, яра вода, хвилю жене, я молода, як вода, яра. Хлопче, пильнуй, не прогайнуй гарну мене, може, якраз я тобі пара. Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове ти моя рання. Що за біда вже та вода хвиль не жене, впали сніги в береги воду. Хлопче, пильнуй, не прогайнуй гарну мене, може, якраз я твоя буду. Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове ти моя рання. Що за біда, знов та вода хвилю жене, ще один рік у потік змива.
Хлопче, пильнуй, не прогайнуй гарну мене. Може, якраз я твоя мила, розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове ти моя рання. Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове ти моя рання.
Ми вам щиро дякуємо за увагу і за час, якого ви посвятили бути з нами. Дивіться нас на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес, а також на нашому YouTube-каналі Українці ер те ве. Повторення передачі у п'ятницю у одинадцятій годині. Не забудьте, наступної неділі бачимося з вами і на фестивалі дитячої творчості «Веселка». Екіпа Української панорами прощається з вами і дякуємо вам за увагу. До побачення!